Всім доброго ранку. Ми недалеко від Чикаго. Вон наш прицепчик стоїть. Ми розвантажили, там ще збоку дощ, зараз його назад закинемо. А привезли ми зараз оцих два корвета. Зараз їх знімлю. Гляньте, яка ділерська. Це просто капець. Гляньте. Корвет, корвет. Плеймонт. Гляньте, просто гляньте, скільки машин. І тут такі, блін, must have, як то кажуть. Це теж Plymouth. Pontiac. Buick. Мустанг. Ось такого ми подібного возили. Це у нас знову Мустанг. Гляньте, яка красота. Це, певно, Форд якийсь. Можете навіть написати. Це навіть не знаю, що за машина. А ну подивимося. Гляньте, прайсик який, да? Отакі ми возили. Це у нас Shelby. Це знову у нас, походу, Shelby. Це знову у нас Shelby. Гляньте. Красота яка. Ford G T. Ну, це сама крута кобра, гляньте. Бомба ракета. Це знову Shelby. Shelby. Камарік. Це ну що, Феррарі чи що? Та ні, вроді вони таких не робили. А, це Форд. Просто значок такий був як. Це знову у нас Мустанчик. Це вже у нас Chevrolet S S, такий ми возили. І в кабріолеті теж. Гляньте. Та це просто капець. Угу. Жир і смалець. Ні, каже один з українських військових. Ну, такого ми зараз веземо якраз. Корвет.